Всім добрий день! Сьогодні ми з Оленою проведемо у нашому ліцеї невеличке соцопитування.
Ми перевіримо, наскільки добре учні нашого ліцею знають українську мову, тож не будемо гаяти часу. Поїхали!
Поясніть значення слова «пройдисвіт».
Пройдисвіт? Ну, я думаю, це щось хороше.
Ні, я, мабуть, не знаю.
Це погана людина.
Певно, це якась погана людина з сумнівною репутацією.
Я, я не знаю, що це означає. Може, він знає.
Я також не знаю, що
Як правильно пишеться слово «міні-спідниця» та «екс-президент»?
Mm, разом?
Спідниця через дефіс.
А, екс-президент?
Разом.
Разом.
Чи є в українській мові слово «бажаючий»?
Немає. Правильно, охочий.
Так. Так є. Ні.
А як правильно?
Охоч.
Як правильно буде? Даси, даси або даш?
Даси. Ну, даси, я думаю.
Е, правильно, дасиш.
Даси, правильно.
Даси.
Який правильний наголос? Відомість чи відомість?
Відомість.
Ну, наверное, відомість.
А я вважаю, що і так, і так можна.
Е, і так, і так, бо це два різних слова.
Скоріше за все, правильно, відомість.
Відомість.
Чи зможете ви пояснити значення слова «зашарітися»?
Я не знаю.
А ви?
Це почервоніти.
Ну, може образитись.
Я не знаю, напевно, шариком стати.
Чи знаєте ви значення фразеологізму «виносити сміття з хати»?
Ну, не знаю.
Це виносити проблеми сім'ї.
Ну, синонім до фразеологізму виносити сору із ізби.
Ну, виносити ссори з дому.
Чесно, я не знаю.
Чи можеш ти пояснити значення слова «раритет»?
Ну, раритет, мабуть, мабуть, це щось таке рідке.
Щось старе.
А ви?
Що старе.
Ну, я думаю, що це щось рідкісне.
Як ви вважаєте, знання української мови важливе?
Так, особливо у нинішній час, адже багато людей принципово переходить на українську мову, спілкується, пише нею, і це можна зрозуміти, адже в країні зараз війна, і всі мають і зобов'язані спілкуватися та писати на нашій рідній мові.
Ось такі результати у нас вийшли. Тому ми можемо зробити підсумок, що українську мову треба знати та вивчати. І ми віримо, що у вас все вийде.
двадцять сьоме жовтня – День української писемності, і ми хочемо разом вас привітати. Опитування провели Бедренець Вікторія і Сімончук Олена, учениці Криворізького ліцею номер тридцять п'ять «Імпульс».